Навкруги я озирнуся, луги і поля, щиро я тобі всміхнуся, моя земля.
Кожна її пісня звучить, мов автобіографічна розповідь про маму і батька, чоловіка, кохання, батьківщину. Мамо,тобі низенько вклоняюсь, це моя земля, Горицвіт, Минає день. Ці та інші пісні протягом багатьох років знають і люблять українці. Найголовніша її мрія, як і мільйонів українців, наша перемога над одвічним ворогом, до чого докладає і своєї праці, свого таланту, свого серця.
Сину, сину, ангел мій, я тобі щасливу зичу долю. Ти добре серце матимеш в житті, а я пишатимусь тобою.
Якщо чесно, то я взагалі себе не <laughs> асоціюю з піснями тими, які у мене в репертуарі. Бо кожна пісня, вона проходила через моє серце, і в якийсь певний час, в певний період ці пісні, вони дуже сильно впливали і на моє життя. Да? І такі пісні, з якими я виходила на сцену, наприклад, да, от була пісня «На долині дощ іде», «Зачаровані слова», вона мені найважче далася, бо, мабуть, я така серйозна, <laughs> ну, мені дуже важко було посміхатися, а в тій пісні треба було веселитися, посміхатися, бо вона легенька. Мені більше подобалася пісня «Драматизм крутити». Да? От «Біда не в тім, що свище вітер лютий». Це чудові пісні Миколи Петровича Мозгового, з якими мене, може, на той час і ну, якась така візитівка, да, була «Зачаровані слова». Потім пісні були такі, як «Зацілую тебе в піснях», «Зацілую тебе в житах». Цю пісню так вже наспівала, так наспівала, що, знаєте, але завжди наприкінці пісні я співала «Та нарешті тебе знайду» або «А де нарешті тебе знайшла».
Зацілую тебе в піснях, зацілую тебе в житах, бо я бачу тебе у снах, коханий, біля мене десь ходиш ти, пролітають котрі роки, та не можу тебе знайти, жаданий.
Ну і знайшла, і вийшла заміж, і ну, так вона, ця пісня теж «Зацілую», вона зачепила колись моє серце. Я починаю все спочатку, пісня, яка дуже-дуже Про маму пісня. Ну, ці, я не знаю, це запитання, мабуть, не до мене. А сину це вже пісня, коли у мене синочок появився, а потім вже два моїх ангели, два моїх сина. Я не зможу сказати, яка пісня, з якою піснею я себе асоціюю. Я себе асоціюю з тими піснями, які я розумію, про що я співаю. От якщо я розуміла, про що я співаю в пісні «Ностальгія», то я розуміла, я співала. Або пісні про офіцерську честь. Да? Я розуміла, про що там я хочу довести людям саме про те, що у мене на душі, про що у мене вболіває моє серце. І якщо ця пісня мене чіпляє, я впевнена в тому, що десь когось або з жінок, або з чоловіків, або з мамочок, або з батьків теж зачепить. Тому це моя земля, наприклад, да, пісня «Скільки їй років», або «Браття українці». Я розумію, про що я співаю. Тому, мабуть, зо всіма своїми піснями, які в мене в репертуарі, я себе і асоціюю. А ще можу і так сказати, що бажаю на сьогоднішній день, прошу всі свої вищі сили, щоб мені ще крутіші пісні були надані для війна з 14-го року. І навіть не дивлячись на те, що стільки років вже ми знаходилися в цьому режимі воєнного стану, в родинному воєнному стані, да, все рівно 24-го ще не вірилося, що бомби полетять на Київ. Це однозначно. Ну і так, знаєте, я ж не буду зараз відкривати якусь Америку, бо на сьогоднішній день всі відчули, віриш або не віриш, це була вже правда і реальність нашого життя. Як змінило? Ну, змінило, знаєте, <laughs> змінило так, що життя до і життя після того. Настільки було страшно, що воно не вірилося, воно не вкладається по сьогоднішній день. Сьогодні ще не можна, людина нормальна, вона не може повірити в те, що в 21 столітті, коли людина освічена, коли людина може подорожувати, коли людина може бачити, як живуть інші люди, брати культуру, брати якусь, я не знаю, ну, щось дуже вдале, красиве у інших народів, брати собі і розмножувати те, що хтось зробив. А тут таке варварство, ну, знаєте, це даже навіть не варварство, це дикість і це просто, оскільки я вже трошки не тільки співачка і артистка, а знаю, наскільки свідомість і програмування людини може впливати на життя людини, то палата номер 6 «Ціла країна» на сьогоднішній день у вигляді Расасії, чи як там її називають, Сасії, Рашки, Парашки і так далі. Ну, це вже просто доводить людям, які хочуть жити, творити, будувати, радіти життю, цінувати життя, цінувати своїх близьких рідних, цінувати інші народи, то нам всім тим, хто прагне жити так, як я сказала зараз попереду, нам зовсім незрозумілі дії нашого сусіда.
Вистачить кохання в нас на всіх, на весь світ, на весь світ. Нам кобзар відчути допоміг, це його заповіт. Хай наша любов єднає всіх, хто в зневірі живе. Я молюся Господу за всіх, за життя, за нове.
Змінило життя. Біль, трагедія, горе, те, що ми спостерігаємо кожного дня і кожного ранку збираємо або вночі не спимо, збираємо інформацію, як там хлопці на фронті, як там наші захисники, чого не вистачає нашим на сьогоднішній день захисникам. І ми сьогодні всі зрозуміли, які помилки ми наробили. А ми їх наробили дуже багато. Тому, ну, як ще сказати, як змінилося життя? Життя змінилося, ми всі змінилися. Ніхто не залишився тим, якими ми були раніше. Це по-перше. По-друге, посттравматичний синдром, він у всіх абсолютно, від маленьких до людей похилого віку, від тваринок, від пташок, від природи нашої. Адже безслідно нічого не проходить. Ті руйнування, які сьогодні переживає наша земля, українська земля, наша земля, Богом дана, ну, це все відчувається. Я це все відчуваю у своєму просторі.
Ой, у лузі по долині вечір вистелив росу, розплітав козак дівчині туго сплетену косу, а вона його питала, чи він щиро покохав, якщо ні, Його благала, щоб коси він не займав.
Я з 14-го року майже не працювала, не майже, а практично з 5 концертів відпрацювала комерційних. Все решта були у мене благодійні концерти, це по-перше. По-друге, просто у мене направлення моєї діяльності, воно після ковіду трошки пішло в інший бік. Знаєте, всьому приходить якийсь логічний кінець, і так воно у мене сталося. По-перше, вже, знаєте, молодих дуже гарячих, красивих, голосистих, чому я дуже рада, що у нас Україна все ж таки була голосистою, залишається голосистою. Ну і не весь час же ж бути на сцені, розумієте? Це один з моментів. Другий з моментів – просто розкручуватися, десь показуватися. Телебачення у нас не працювало до війни, да? І, ну, нема де було показуватися, ще так можу сказати. Тому в мене моє рішення було пов'язане з тим, що я поміняла свою діяльність. Тобто я закінчила академію, і після академії, як сертифікований спеціаліст, я почала працювати в іншому напрямку. Психологічна підтримка і людям пояснювати, що все ж таки все відбувається у нас в голові. Від тих програм, які в нас вживлені чи насильно. Ми сьогодні спостерігаємо за країною-сусідкою, да, країною-агресоркою, чи наші дитячі програми. Ну і не буду далі просто продовжувати і так далі. Я почала діяльність в цьому напрямку. Потім була пандемія, які ж тут концерти. Але у мене онлайн продовжилася моя діяльність, моє навчання. Але коли повномасштабне вже вторгнення відбулося, я просто знаю, як пісня може лікувати. Вона може дуже руйнувати, в залежності від того, яке слово там і яке наповнення, який виконавець. Бо пісня, я колись писала про це, говорила про це, це як скальпель. Може або вилікувати, або зарізати, як ніж. Можна масло, да, хліб порізати, а можна зарізати людину. І тому я перший раз вийшла з сольним концертом у липні 22-го року. Я зібралася з силами своїми, бо дуже важко. Знаєте, я проспівала майже, ну, весь свій сольний концерт, майже на кожній пісні я на своїй плакала. Разом з залом. На сьогоднішній день я щаслива, що пісні пам'ятають. Я бачу, наскільки міняється атмосфера в залі, коли ти виходиш перед людьми, які Примусово їх вирвали з цієї землі, вигнали з землі рідної, і вони сьогодні кочують по всій Україні. І коли ти виходиш в зал, з такими людьми зустрічаєшся, ти бачиш, не бачиш, а відчуваєш туман, сірий туман і дуже-дуже глибокий біль. І коли ти починаєш співати, спостерігаєш, і ти бачиш, там десь блискавка, там десь блискавка, десь там блискавка. І закінчуєш вже співати, і ти бачиш, що люди трошки розтаяли. Ну, для мене це дуже високий показник. Ну і найголовніше, мабуть, пісні, ті, які у мене в репертуарі. Я дуже дякую всім своїм композиторам, авторам, що ці пісні потужні і вони психологічно підтримують людей. Так що, ну, можна сказати, що я повернулася, так можна, бо що можу, те роблю. Доначу, свічки крутила взимку хлопцям через волонтерські колективи, вже так можна сказати, тим, яким я довіряю і довіряла раніше, і довіряю по сьогоднішній день, чи можу, тим допомагаю. Ну і пісня, мабуть, так. Так що зараз з хлопцями зустрічаємося часто, з нашими захисниками. Ну, запитую, кажу, вам потрібні такі концерти? Кажуть, потрібні. Потрібні такі зустрічі, бо все ж таки музика, а тим більше наша українська мова, українське слово, тут є наш код. І коли ми правильно щось вимовляємо, коли ми відповідаємо за те, що ми говоримо, бо слово і слово, і думки наші – це те, що закладає сьогодні, закладає на майбутнє. Ось чому ми маємо сьогодні 10 разів подумати, що ми говоримо. Не передавати якісь, не множити якісь іпсошні інформацію іпсошну, яку нам закидають, задля того, щоб ми почали там один на одного накидатися, вияснювати якісь відносини і так далі. Тобто треба все сьогодні об'єднати навколо наших хлопців, нашої держави, нашої мови, наших правил, культури нашої, традицій наших, наших символів. Ось навколо чого треба нам об'єднатися. А якщо якісь дурілки, якщо десь поступають, ну, 154 рази, як я казала і казатиму, треба перевіряти цю інформацію і знати, що Ворог надіється на те, що ми почнемо зсередини сваритися. Тому тримаємося, бо ми є сила, ми Україна, ми круті. Україна – це круто, це здорово.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля, сонця золотим намистом, волошковим полем, і освячені любов'ю ми розправим крила, тільки щоб у нас в дорозі вистачило сили. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля, сонця золотим намистом, волошковим полем, і освячені любов'ю ми розправим крила, тільки щоб у нас в дорозі вистачило сили. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля, сонця золотим намистом, волошковим полем, і освячені любов'ю ми розправим крила, тільки щоб у нас в дорозі вистачило сили. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля, сонця золотим намистом, волошковим полем, і освячені любов'ю ми розправим крила, тільки щоб у нас в дорозі вистачило сили.
НАДІЯ ШЕСТАК, ваші бурхливі оплески.